Так, привіт, громадо, зрители, жители Ютуба. Всем привет. Так, що я хочу вам в цьому відео показати? Розказати про Юмзика, який буде в нас, ми його, ну, хотіли його продати, але взагалі тепер не продаємо, бо появилась така, ну, знаряддя, як ротаційна борона, і він якраз хорошо підходить по мощності, по, ну, взагалі по скорості якраз на цю ротаційну борону. Тобто хорошо з нею працює. Вже один сезон відпрацював, були свої нюанси. Тепер ми їх устраняємо. Устранили, як знаєте, по навіски. Нюанси устранили, бо тяж, ну, ротаційна борона має вес півтори тони. Для юмзика на навіску це дуже було критично. Не видержував циліндр, гнулися всі ці роги, ну, ці кульчі чи роги, чи як їх. Так ми доставили ще, зробили тут таке ще одне вухо і поставили ще один циліндр. Як показати? Отак. Поставили ще один циліндр. Я думаю, ця проблема рішиться. Тепер осталася одна проблема, <clears throat> як я вам розповідав, ротаційна борона у нас практично їде. Можна, ми робимо так, що опускаємо повністю навіску, регулюємо винти так, щоб ротаційна борона йшла полу, трактор, коротше, полу піднімався. Дивишся, зараз скати, типу, при спущенні, як на, на полі. Так регулюємо винти. Скати полу при спущенні. Раз на ротаціонки вижався на навіски. Получається, вес знімається з скатів, тільки-тільки зацеплення, щоб було. Ну, там регулюю, щоб пробуксовки не було. <clears throat> Получається, більша половина трактора уходить на ротаційну борону. Починає вона конкретно рить, лізти в землю. Бо, ну, поняли, обробіток наполовину лучший стає. От як пустить ротаційну борону так, просто з свого веса. І придавить її трошки, прижать. Прижимаєш трохи, йде, блін, як. Короче, от, ну, получається, обробіток ротаційний, можна сказати його. Ротаційний обробіток, ну, зразу меле землю конкретно. Земля летить, ну, десь до семи сантиметрів, ну, за п'ять точно. <clears throat> Ротаційна починає лізти. Так, ну це <clears throat> не про те я вже розказую. Розказувати треба про колеса. <clears throat> Коротше, колеса ми в цьому, ну, Забрали, як ви знаєте, на сівалку. А сюди думали, думали, які примостить. І саме нам більше понравилося примостить колеса. Такі вони в нас стоять. Це на комбайні, Ніва, Колос були такі колеса. Ну, ця резина іменно і диски. Потім там на, на, на багато, на багатьох знаряддях, на Б Д Т сім чи Б Д Т, у нас всередину є Б Д Т сім. Теж такі самі ступиці і, ну, то есть колеса ці стоять. Тільки одна проблема була в оцих колесах, що ступиця була на шість, ну, на шість шпильок і більшим трохи діаметром. Ну, коротше, звісно, воно сюди не підходило. А так по, по своїм конфігурації цьому воно чудово все підходить. Во-первых, скат, резина об'ємна, почти в два рази більший об'єм повітря. <clears throat> Ширша, гораздо ширша. Та буквально була там вісімнадцять сантиметрів по шипах, ну двадцять, тут як дивитися, по, по цих торцах була на двадцять сантиметрів. Це зона п'ятдесят першого. Ми її забрали на свою сівалку. Забрали на сівалку, а сюди ж вирішили поставити щось таке більш-менш ширше. Ну, воно практично по ширині, ну, практично як заднє. Якщо так от п'ятну, то есть точ, як його назвати, це правильно місце. Пятно контакту по землі, якщо взяти, приспустити колесо. Пятно контакту виходить практично як на задньому колесі. <clears throat> Бо сильно получалося як? Ми ж їсть, я ж що вам розказував за ротаціонку і за колеса, щоб піднімали трактора на ротаціонки, і він так половина весу свого уходила на ротаціонку, обробіток ішов лучший. Ну, на передок у нас було той рік як. Дуже треба було навантажувати передок, налили повні колеса води, ну ці газоновські п'ятдесят першого газона. І ще сюди чіпляли наперед, там у нас наковальня, ну щоб було, по-бистрому те приліпили. сто кілограм наковальня, ну, кувалда чи ні, наковальня кузнецька. Причепили її, отак він, виходить, їздив, щоб більш-менш не задирався. Повні колеса води і, і наковальня. Це такий вес був надо для збалансування весу ротаційної борони. Бо рушить практично не можна було, тільки чуть газнеш, він на диби стає. Так що, ну, довго думали, які скати сюди поставили. Зразу був варіант поставити з дев'яносто другого чи, ну, М Т З, та не дев'яносто другого, а, а такий, як у нас, дев'ять, Коротше, цей, як же він? вісім дев'яносто два цей трактор. вісімсот дев'яносто два, коротше. Отакі колеса поставить. Там диски знайшли, ну диски оказалися на п'ять шпильок, вони на двадцять шість сантиметрів по діаметру, ну, самі диски, а на вісімсот дев'яносто другому диски на тридцять два. Ну, то есть міряєш диск тридцять два. І туди, щоб поставити, ну, коротше, там були заморочки, відказалися того варіанта. Ну, і скати, там ціна виходила дуже огромна. В принципі, <clears throat> оказалося, що у нас ще з нашого комбайна осталися диски. Диски, ці ж на шість шпильок комбайновські. Так що, як, ви вибрали, остановилися на виборі цієї резини. Тобто скат, откуда він, не знаю, ну, на комбайнах стоїть, це на, на катках у нас такий самий стоїть. Катки оці, що тяжолі. Катки такі самі скати і диски. Тільки ж диски на шість шпильок. Так що я тут недовго думаючи, но бачите, модернізував, все швидко дуже робиться. На плазмі вирізали мені такі два флянчика. Оприділив там по маркеру, ну, зробив цю, як її назвати, роз, розташування цих отверстій, просвердлив, зробив під, коротше, на токарки під ступицю, під флянець, тут на тринадцять з половиною сантиметрів, ну, тобто сто тридцять п'ять міліметрів буртик, ну, коротше, зацентрувався. І це все зробив такий, як флянець. Зробив флянець. Потім беремо, приварюємо по-бистрому на три точки. На три точки приварили. А, у флянці зразу зробив, це вже такі в тонкості піддаюся, в флянці зробив фаску, який заходить в ту, в той флянець. Ну, коротше, сцентрував його, образно говоря. Тут зробив цю фаску, там зробив фаску під скат уже. Ой, не під скат, а під диск. Там вийшов на сто, сто вісімдесят п'ять, по-моєму, це діаметр. Ну, діаметр того старого, цього, не старого, а цього диска, що був наш шпильок внутрі сто, сто вісімдесят п'ять. Зацентрувався, прихватили в трьох містах. Потім із цієї сторони, виходить, тут, звісно, видно не буде. Обрізаємо по краю тих отверстій. Ну, на шість шпильок, виходить, якраз виходить чудово аж обрізок. Обрізаємо по кругу болгаркою, удаляємо ту часть і обварюємо. Тобто зразу пішли, провірили.
Ну, тобто ту часть удалили, ця вся частина хорошо почала сідати на ступицю. Ну, флянець. Підняли на тракторі, оприділили, крутанули колесо, ідеально крутиться вообще. Даже там, як подивитися, виляння вообще там даже п'ять міліметрів нема. Ну, то більше може бути виляння за счет резини. Не так виляння, ну вообще все чудово. Сцентрувалося і дуже швидко. Практично за півдня ми його це все соорудили. Ну, тобто, як флянці вже були готові на скати, понакидали, повирізали. Все швидко зробилося. Так що все можна, коротше, перезуть любий варіант. Тобто нема тут нічого проблемного. Флянець товщиною один сантиметр, ну, тобто десять міліметрів. Там фаску зняли буквально два міліметри, щоб, ну, не, не, не гуляв диск. Ну, тобто цей флянець упав у цей диск. І все чудово вийшло. Так, ну це там так зайшов вже вам конкретно. Хто поняв, хто не поняв, ну я поняв. Конкретно зайшов в тонкості, як я його все, все, це робив. Все воно сцентрувалося дуже швидко. Шов один тут і шов другий там. Сантиметровий метал, бачите, трошки навіть шпильки, ну, вони були більше виглядали. Ну, я думаю, нічого страшного. Можна, я думав, просто тут навіть більші конуса поробити, бо конуса зробили такі, ну, міліметра три. Ну, свердлом, там на двадцять чотири, по-моєму, свердлом, як в отверстиях зробили на двадцять чотири конус, щоб гайка зайшла туди, типа глибше, як, ну, на конусі сиділо. Так, отака переробка. А для чого нам така переробка? Для того, щоб цей. Щоб. Це ще підкажіть. Коротше, надо, чи треба буде наливати. Ну, якщо налить у ці скати води, вони по об'єму, мабуть, в два рази більші, як, як ті скати е, із газона п'ятдесят першого. Точно в два рази більше. Тобто качаю, ось я накачав нуль вісім, нуль вісім атмосфер, навіть атмосфери нема. Він ще, блін, даже, даже не прогибається вообще. Получається таке, ну ще треба, типа, спускати, щоб хоча б якесь п'ятно контакта получилось. Такі вони якісь упругі. Так наче на цей, як спустиш, м'якенька резина. Ну, ну, получається, смисл в тому, чим більше діаметр колес, не діаметр, а об'єм повітря, чим об'ємніше колесо, тим воно виходить менше, менше давлення. Тобто, суть в чому? Чим більше коліща, якщо воно низькопрофільне, теж було на двадцять у нас, низькопрофільне, резини мало і об'єм повітря мало, там треба було качати практично до двох з половиною атмосфер, щоб нормально чувствував себе, ну, навіть на цьому, ну, дві атмосфери точно треба було качати. І скат виходив сильно твердий.
Практично п'ятна контакта не було. І він сильно затрамбовував землю нам юмзик. Ну, передки ті, передніми колесами. Ще плюс противовес був. Ну, коротше, вода, все сюди напередок, сильно затрамбовувала землю. Так оце нам прийшлось для чого, ну, вся логіка в чому? Переробки, щоб зробити типа колеса поставити сюди об'ємні, більшим, ну, коротше, більше п'ятно контакта, щоб типа менше трамбувати землю. Оця вся суть переробки. Може, суть переробки, щоб зробити його типа як спарка, щоб була. Ну, тобто практично колесо в півтора рази більше стало. Тут виходить тридцять сантиметрів, отсюда по сюди. тридцять сантиметрів. Там п'ятно контакта, я думаю, буде збільшене. Ну, практично буде як заднє коліща. Може там, понятно, не таке, ну, щось більш даже тако дивиться, воно практично у нас виходить, як дивиться, в одну лінію із цим виходить. З наружею. І посередині так дивиться, то теж там, ну, для, для передка буде нормально. Ну, будемо пробувати. Чи води наливати у скати, щоб ротаційна борона по-любому буде підніматися. Або треба сюди зобразити якесь грузило. Грузило, якийсь вес. Щоб, наприклад, зробити, можна було б грузило менше весом ставити, а тільки треба сюди лонжерон продовжувати. І десь грузило чіпляти десь на сантиметрів сімдесят, коротше, спереді. Ну, отаке робити. Ну, це таке. Коротше, підказуйте мені, хто, хто може що придумає насчет грузила цього груза. Як зробити, щоб трактор не... Ну, коротше, щоб трактор не ставав на диби. Не знаю, в, в, в колеса води точно в два рази більше нальється. Може, це, це, цим методом і нормально все буде. Ну, будемо дивитися. Так, ну все. Коротше, пішли ми, пішов я працювати, бо, коротше, ще за трактор буде у нас, наверно, цей год будемо кидати селітру, якщо буде, якщо буде мерзла земля. Якщо замерзне капітальна земля, що можна буде ганяти без парок по полі, то, я думаю, буде він нам на селітру. Так, все. Всім пока, пишіть, коментуйте. Пішов я работать, бо це утром знімаю відео. Пішов я работать. Так, так, тут виключається.